І питання, яке сьогодні я далі буду розмірковувати з вами над цим, питання, яке завжди нам задають, яке є з нами, і питання це: якщо зцілення не проявляється. Воно цікавить усіх. А якщо зцілення не проявляється? Що перетягне моє зцілення, щоб я взяла зцілення? Невірство, бо воно більше. Яке наше завдання? Зменшіть. Уменьшайте невірство. Віри мені вистачить, як гірчичне зерно. А от з невірством потрібно боротися. Слава йому! Там, де істина, там свобода. І ми це бачимо і дякуємо Богу за це. Дякуємо за які діла, які Він вершить в наших життях. Йдемо далі. В істину, в істину, в істину, пізнаючи її все більше і більше. Бо хочемо бути все більше і більше вільними. Минулого разу ми з вами багато говорили про віру, роздумували, яка віра повинна бути, яка це правильна віра, як ми направляємо віру. Говорили про те, що віра повинна бути направлена в благодать, що благодать вже звершилась через Jesus Христа. Тому направляємо свою віру в те, що вже звершено, приймаємо це. Дивилися і роздумували, яка ж віра була в апостолів, яку віру нам приймати, будувати. Її не будувати, вона є в нас, але ми її вивільняємо, таким самим чином зростаючи у вірі. І питання, яке сьогодні я далі буду розмірковувати з вами над цим, питання, яке завжди нам задають, яке є з нами, і питання це: якщо зцілення не проявляється. Воно цікавить усіх. А якщо зцілення не проявляється? Ми знаємо, вже говорили про це, Бог є дух.
Ми молимося і отримуємо відповідь зразу в духовному світі. Відповідь вже є. Віра наша – це той місточок, який допомагає нам взяти з духовного світу і перенести у фізичний світ. В духовному світі відповідь є, а в фізичному світі Богові потрібні ми, щоб через нас діяти. Бог у фізичному світі без нас діяти не може, тому що не може порушити своїх слів. Він дав нам владу протистояти дияволу, він переміг диявола, а далі, даючи нам обітниці, слово своє, істину свою, сказав: робіть це. То чому ж зцілення часом не проявляється? Багато є різних причин. Ми з вами говорили про віру, що віру ми отримали вже як дар, що вона є. Тому говорити, що я не маю віри, це неправильно. Це значить, що ви не включили правильну віру і не вірите в благодать, не приймаєте благодаті. Тому говорити, що я не маю віри, це протирічить Євангелії. То що нам часом заважає? Є одна з причин, я сьогодні, ми говорили вже про неї, але зараз ще раз хочу вам показати. Оце я, може бути отут зцілення моє, зцілення, зцілення. Оце моя віра, завжди є плюс і є мінус. А оце може бути невірство, про яке Jesus в Євангелії не раз говорить. Сьогодні ми не будемо докладно на тих місцях зупинятися, ми вже зупинялися. На школі це буде більш детальніше розказано. Але ось подивіться, що перетягне моє зцілення, щоб я взяла зцілення. Невірство, бо воно більше. Яке наше завдання? Зменшіть. Уменьшайте невірство. Віри мені вистачить, як гірчичне зерно. А от з невірством потрібно боротися.
Сьогодні я хочу прочитати ще раз цей вірш, який став золотим для нас, золотою обітницею, і пороздумувати над нею. Це є апостол Яків, післаннях Якова, 4 розділ, 7 вірш. Тож, упокоріться Богу та протистаньте дияволу, і він втече від вас. Я хочу його записати, щоб він вас запам'ятався в цілісності. Бо часто ми говоримо другу, останню частину вірша. Протистаньте дияволу, і він втече від вас. Частіше, частіше ми говоримо ці слова. Але немає надарма в Біблії написано в цілісності усю цю обітницю. І вона починається з слова «тож упокоріться». Хочу чітко. Богу та протистаньте дияволу, і він втече від вас. Якова 4:7. Тож, коли ми робимо, підсумовуємо щось, ми вживаємо «тож». Весь час ми з вами говорили, хто ми є в Jesus Христі. Ми говорили про нове творіння. Ми говорили, що Христос у нас. Це всі ті обітниці, все, що ми з вами розмірковували, оця правильна віра, все міститься в слові «тож». Якщо в мене моя віра неправильна, якщо я не знаю істини, не пізнала її, що Христос мені живе, і що я є нове творіння, що в мене нове я, оце все не буде діяти. Розумієте? Якщо не буде тож, це далі не буде діяти. Тож пізнайте істину. Тож зрозумійте, хто ви є, народившися згори. Тож пізнайте, що Христос у вас. Тож без цього дальше не буде. Це є раз. Ще раз на школі ми будемо проходити слово, щоб сказати тож. І щоб в нашому мисленні ми зразу знали тож, хто ти? Хто ти? Нове я чи старе я? На кого ти дивишся? На Христа чи на старі бурдюки? Тож, відкинув ти стару людину чи живеш з нею? Наступне слово. Упокоріться Богу, що дуже складно всім дається. Упокоріться. Ви знаєте, коли дитина непокірна наша, ми виховуємо дітей. Ми це бачимо. Ми її змалку, як навчимо, щоб вона була слухняна, то далі і нам добре, і цій дитині в житті буде добре. Якщо ми змалку обуздаємо, навчимо слухатись, упокоримось, то і далі буде все добре. Упокоріться. Ви знаєте, роздумаю над тим, чи можна побачити по нас, в нашому житті, чи ми упокорились Богу, чи ні. Запросто. Запросто можна. Тому що Господь, даючи тих дві заповіді, самі прості. Любіть Бога, так, багато люблять Бога. Ну там і друга заповідь є поряд. Любіть ближнього свого, як самого себе.
А ось тут, по тій заповіді, можна пізнати, чи ти упокорився Богу, чи ні. Дуже швидко і просто. Твої відносини. Вони ж наяву, вони відкриті. Ти їх не сховаєш. Ти живеш серед людей. Ти не сховаєш це. Люди дивляться на тебе і скажуть зразу, чи ти святоша в лапках, чи ти чоловік Божий. Вони будуть тебе любити або триматися від тебе подальше. Я зараз говорю про відносини наші, життя. Я не говорю, хай мене диявол не любить за слово, за істину. Я говорю про відносини, які в мене з рідними, з близькими, на роботі, людьми, які мене оточують. Якщо ти не упокорився Богу, люди тебе будуть сторонитись. Мені мати відносини, коли я бачу, що людина, до неї доторкнутися неможливо, вона як їжак, ти їй слово, вона тобі 20. Важко мати відносини з такою людиною. І ти думаєш, та ні, краще я відійду від тебе. Це людина горда. Ця людина не упокорилася Богу. Якщо вона не упокорилася Богу, вона так себе буде і вести. І від неї будуть втікати. Вона світло, яке накрите баняком, і його не бачить ніхто. Оце така людина, яка не упокорилася Богу. Но та людина, яка упокорена, до неї будуть бігти. До неї люди будуть бігти, з нею схочуть говорити. Це важливо в нашому житті. Полюби ближнього, як самого себе. А я себе не люблю, і ближнього ти не любиш тоді. Нічого, це не дає тобі плюсів. Полюби. Ближній. Мені подобається одне трактування проповідника. Хто твій ближній? Хто на твоєму шляху, Бог кого посилає, з ким ти зустрічаєшся, той твій ближній. Той твій ближній. Сьогодні ви мені є всі ближні, тому що Бог прислав вас сюди. Ви мені стали ближніми.
Якщо я вийду і буду йти по дорозі, і хтось підійде до мене, він стає моїм ближнім. І я маю полюбити його як саму себе. Якщо я цього не роблю, я не упокоряюся Богу. А ми ж хочемо, щоб далі діяло. Ні, є порядок в Бога. Бог наш є Бог порядку. Тож, упокоріться Богу. А далі сатана, бачачи вашу покірність Богу, бачачи, як у вас працюють, як ви виконуєте обітниці Божі, виконуючи волю Богу. Коли ви накажете йому «іди, відійди геть», чи це хвороба, чи будь-яка проблема, коли ми протистанемо, пошлемо слово проти диявола, пошлемо слово, він бачить ваш стан, він знає, хто ви є, бо він в духовному світі бачить. І аж тоді він втече від вас. Якщо ми хочемо тільки ось цю частину, без цієї не буде діяти. Якщо істина не проросте у вас, не пусте коріння, диявол бачить це. І ми можемо обманути лише себе. Його ми не обманемо, а тим більше Бога.